Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено ситуації, от нещодавно прийнятому законопроекту, який дозволяє розлучатись під час вагітності та протягом першого року життя дитини, що було раніше заборонено було ще з радянських часів, і ніби підставою для всієї цієї історії є, як пояснила там народна депутиня фракції «Голос», якась Інна Совсун, що от потрібно так захищати сім'ю, захищати жінок. Мова йде про виняткові випадки дозволу на розлучення у разі встановлення домашнього насильства. Ну, сам законопроект там дуже багато всього пише, там і гарячі лінії, які повинні були вже давним-давно бути, і всілякі соціальні служби, і допомога. Ну, ми прекрасно розуміємо, що це в більшості тільки на папері буде, а за який рахунок і як це створити, ніхто толком не знає і практично особливо і не займається цим питанням, як ми бачимо. Ну, насправді, якщо ми постійно продовжуємо говорити про домашнє насильство, не про якісь соціальні цінності, не про підтримку чоловіків і жінок, які опинились в такій ситуації, не про можливість їх звертатись завчасно до виникнення цієї ситуації, а вже за наслідками цього намагаємося щось зробити, створити. Якось дивно ця Інна Совсун обґрунтовує це, що не можна розлучитись, жінка не може піти, ніби якщо вони проживають в одному приміщенні, вона не може взяти обмежувальний припис, може і заборонити цій особі знаходитись рядом з собою. Може, це вирівняється якимось чином, особа зрозуміє, може направлення на відповідні курси і проходження відповідної терапії дасть змогу, а не надання розлучення безпосередньо, саме можливість розлучення і фактично такого, знаєте, шантажа друг друга, чи ми і не покажемо дитину, і там не дамо тобі участь в її вихованні, і так далі, і так далі. Скільки таких випадків буває, тим більше буває на фоні різних гормональних таких зсувів. Ну, я знову ж таки, я не лікар, я просто адвокат, до якого часто звертаються особи, які просто, якому приходиться виконувати таку, знаєте, роль дуже часто психолога для того, щоб заспокоїти, пояснити, щоб люди зрозуміли, навіть дорослі люди зрозуміли наслідки своїх дій. Ну, Верховна Рада прийняла, на момент зняття відео воно ще не підписано президентом, там навіть не передано президенту. Посилання я дам, ви зможете в Телеграмі ознайомитись безпосередньо з цими законопроектами, прослідкувати, коли він буде прийнятий. Однак вважаю, що його приймати недоречно. Недоречно приймати цей законопроект, тому що це ще більше підірве демографічну ситуацію в Україні, ще більше підірве значення сім'ї. Тобто замість того, щоб врегулювати цей конфлікт, ми намагаємось постійно щось зробити потім, а не для того, щоб його не допустити. Тому я би все ж таки Вважаю, що у президента є всі важелі для того, щоб не підписати цей законопроект і направити його на доопрацювання, тому що давати право на розлучення під час вагітності і під час безпосередньо першого року життя, я вважаю, це неправильно. І особи за цей період можуть подати на аліменти у разі, якщо інше з подружжя чи батька дитини не виконує свої законні повноваження. Тобто це не проблема відповідно до вимог українського законодавства. Поки на цьому все. Ставте вподобайки, поширюйте це відео. Може, це якимось чином вплине для того, щоб зберегти Україну, зберегти сім'ю в Україні. І не забувайте, допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Підтримуйте Україну. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!